Так. Спілкуєтеся?
Ірена Даниш – американка українського походження. Вона народилася в Сполучених Штатах у родині емігрантів. У С Ш А вона працювала викладачкою, а згодом почала навчати англійської людей у різних країнах. У березні минулого року Ірена залишила Сіетл та переїхала до Львова.
Мені взагалі не було страшно, тому що я багато років працювала вже з міжнародних організаціях гуманітарних на країни набагато більше трохи небезпечні. Я просто зрозуміла, що Львові є більше безпечно. Я більше о, журилася за ті тривоги, чи я буду спати вночі.
У Львові американка продовжила викладацьку діяльність в одному з вишів, а разом з тим є волонтеркою благодійної організації, працює з молоддю та навчає українців, як бути активними в суспільстві.
Я перше а, робила такі тренінги про писання грантів, а, виграти гроші. А, і тепер ми починаємо нову програму «Громадянська просвіта». А я дуже величезний прихильник, що треба впливати на наш, наш державу, на наш уряд, треба брати участь а, як активні громадяни.
Уперше до України Ірена приїхала у дві тисячі третьому році. Відтоді, каже, країна зазнала змін.
Багато змінилося, багато. По-перше, дуже багато більше людей говорять по-англійськи. А молодь виросла, нова генерація, яка живе як європейці, які хочуть, хочуть бачити світ, хочуть вчитися, що робиться всюди по світі, а вже привикли до свободи слова. Україна насправді дуже швидко розвивається. Люди просто це, може, не бачать, бо живуть тут. Але
Ірена Даниш зізнається, що відчуває себе не лише американкою, а й українкою.
я думаю, коли твої батьки є а, біженці і ти маєш дві культури, тоді починаєш себе почувати добре, нормально на багато країн, бо ти вже любиш різні культури. І я хотіла все одно приїхати назад жити в Україні, і тому я планую тут жити більше року кожен рік.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.